Чернігівський громадський транспорт також готують до початку нового навчального року. Відтак, із першого вересня у тролейбусах та автобусах діятиме учнівська транспортна картка. Відповідне рішення ухвалили сьогодні на засіданні виконавчого комітету Чернігівської міської ради.
Ви знаєте, вже запровадили АСОП, електронний квиток в автобусах, і поступово інтегруємо весь громадський транспорт до єдиного стилю, тобто немає різниці, це чи є тролейбус, чи є автобус. Картку можна купити в кіосках преси, тобто при наявності цієї картки і учнівського квитка буде діяти пільга чотири гривні.
Вартість проїзду без картки становитиме дванадцять гривень. Якщо ваша дитина не має учнівської картки, придбати її можна у мережі кіосків «Чернігівпреса», а поповнити картку можна як онлайн, так і офлайн, через мережу кіосків або на сайті Чернігівської транспортної компанії у розділі «Поповнення карток». Загалом у місті зараз працюють тринадцять автобусних маршрутів і п'ять тролейбусних. Додатково з вересня планують запустити ще два тролейбусні.
Ці маршрути роботу розпочнуть в десятих числах, десь дванадцятого-п'ятнадцятого вересня. Це маршрут номер один і маршрут номер десять по старим маршрутам, але скорочені до діагностичного центру і до обласної лікарні. Я хочу нагадати про те, що також працює десятий автобусний маршрут, який з'єднує ЗАЗ, мікрорайон ЗАЗ з мікрорайоном Сєвєрянка.
Для власників транспортних карток у Чернігівському громадському транспорті працює пересадковий талон. Він дає можливість протягом тридцяти хвилин безкоштовно пересісти з одного тролейбусного маршруту на інший. Також він працює на автобусному маршруті номер десять.